Медитація для випускання негативних емоцій. Цю практику ви можете робити в тих випадках, якщо ви не можете змиритися з якоюсь ситуацією, не можете її прийняти, не можете її забути, або в тих випадках, в моменті, коли ви відчуваєте дуже сильну напругу. Ця медитація розроблена для допомоги у випусканні негативних емоцій, таких як агресія, страх, тривога, сум та інші. Вона спрямована на глибоке емоційне розвантаження та перезавантаження. Знайдіть тихе, комфортне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або приляжте, займіть зручну для вас позу. Закрийте очі та зосередьтеся на своєму диханні. Вдихайте глибоко через ніс і видихайте через рот. Уявіть, що з кожним вдихом ви вдихаєте спокій і розслаблення, а з кожним видихом ви видихаєте напругу та стрес. Ви відчуваєте себе в повній безпеці. Ви вдихаєте повітря, яке розслаблює ваше тіло. Ви відчуваєте спокій, безпеку. Ви відчуваєте, як ваше тіло починає розслаблюватися. Розслаблюються м'язи на вашому обличчі, розслаблюються повіки. Вони настільки розслаблені, що ви не можете навіть відкрити очі. Провірте, спробуйте відкрити очі. Ви не можете їх відкрити, тому що повіки дуже розслаблені. А тепер це розслаблення перенесіть з повік на маківку голови. І дозвольте цьому розслабленню розтектися по всьому вашому тілу. Розслаблення розтікається по вашій голові, розслаблюється шия. Ви робите вдих, видих, відчуваєте, як розслаблюються плечі, розслаблюються руки. Кожен пальчик на ваших руках розслаблюється. Розслаблення огортає ваші груди, живіт, розслаблюється таз, стегна, гомілки, розслаблюються стопи і кожен пальчик на ваших ногах. Відчуйте, як це розслаблення розтікається по всьому вашому тілу.
А тепер із глибини своєї підсвідомості дістаньте ту ситуацію, де у вас виникло дискомфортне відчуття, неприємне відчуття. Що це за ситуація? З'єднайтеся із собою колишнім, більш раннім собою, яким ви були, і дозвольте всім почуттям проявитися. Яку емоцію ви найбільше відчуваєте в цій ситуації? І зараз ви не використовуєте ніяких механізмів розуму ні для подавляння цього почуття, ні для його заперечення, ні для його проекції, ні для його уникання, ні для його витіснення, ні для його заміщення. Ви дозволяєте цьому почуттю десь із глибини себе підніматись і вспливати. Ви обираєте будь-який опір, перестаєте боротися. Що це за почуття? Як би ви його назвали? Можливо, це сум, лють, страх, обурення, огида, сором, вина, заздрість, розчарування, туга, роздратування, провина, безнадійність, жаль, паніка, зневіра, злість, невпевненість, нудьга, параноя. А тепер дайте собі відповідь. В даній ситуації ви відчуваєте неприємні почуття, емоції до кого? До себе? До іншої людини? Чи до Бога? Всі ці негативні відчуття, які живуть у вашому тілі, кому вони адресуються? Собі іншій людині чи Богу. Колись давно ви помилилися, вирішивши, що це почуття потрібно придушувати, заперечувати, витісняти, уникати, або потрібно його підмінювати. Це почуття починає підніматись з вас, ніби з глибини озера, ніби м'яч, який лежав на дні озера. Тепер він починає вспливати. Станьте цим почуттям. Відчуйте його, проживіть його. Відчуйте, як це почуття пульсує у вашому тілі. Насправді, воно увесь час турбувалося про вас, захищало вас, оберігало. Але тепер це відчуття, як повітряний шар, піднялося з вашої підсвідомості, щоб проявитись в свідомості. Це почуття розпирає вас. Воно стало настільки великим у вашому тілі, ви його так відчуваєте, що більше не можете стримувати. Ви ніби впали в озеро цього відчуття і дістались до самого дна. Дно цього відчуття. Відчуйте, в якій частині тіла завжди жило це відчуття, де воно ховалося. Тепер це почуття заповнює ваше тіло. Уявіть, як це почуття перетікає у вашу праву руку. Воно заповнює вашу праву руку. І якщо вам тяжко стримувати це почуття, то стисніть долоні в кулаки. Стискайте їх так сильно, як можете. Зараз я порахую до 3, і ви відпустите це почуття. 1, 2, 3. Відпускайте. Відпускайте це почуття. Розслаблюйте долоні. Це почуття, як повітряна кулька, розчиняється в озері, витікає, виходить з вашого тіла, а потім у вигляді води випарується в атмосферу, і ніхто ніколи не дізнається, що це почуття вас мучило.
Відчуйте, як вам стає легше. Більше не потрібно витрачати свою енергію на стримання цього почуття. Ви позбулись його. Ви позбулись одного такого почуття. І зараз ми позбудемося інших. Уявіть, що всі ваші почуття лежать на дні озера. Всі почуття, всі емоції, які пов'язані з вашою ситуацією. І кожна кулька – це емоція, яку ви тримали в собі. Всі ці емоції забирали ваші життєві сили, впливали на ваш психоемоційний стан. І вся ця енергія, яку ви витрачали на це подавлення, витіснення і заперечення цих почуттів, зараз звільнить ваше тіло. Уявіть, як з вашої підсвідомості, як з дна озера піднімаються всі ці почуття. Відчуйте, як вони наповнюють ваше тіло. Ваше тіло починає напружуватися, напружується живіт, руки, шия, ноги. Всі ці емоції пульсують у вашому тілі. Відчуйте, скільки вам потрібно сили для того, щоб стримувати всю цю напругу. Відчуйте, як ваше тіло розривається від цих емоцій. Так вам важко стримувати увесь цей негатив. І зараз я почну рахувати. 1, 2, 3. Відпускайте. Відпускайте всі ці емоції. Дивіться, як кульки лопаються. Лопається страх, злість, провина, туга. Лопається все. Кожного це буде своє. Все це виходить. І все це пов'язано із ситуацією, яка вам заважала спокійно жити.
Все піднімається і виходить з вашого тіла, ніби кульки з дна озера. Лопаються, розтікаються, і вам стає все легше і легше, легше і легше. Ви відчуваєте себе вільно, легко, спокійно, безпечно. Ви вільні. Ви вільні, і тепер ви можете спокійно, в своєму темпі повертатися до відчуття свого тіла. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відкрийте очі та проведіть кілька хвилин у спокійному стані, розмірковуючи про свій досвід. Виділіть, будь ласка, кілька хвилин і запишіть всі свої відчуття та думки після цієї практики. Це допоможе вам закріпити відчуття звільнення від негативних емоцій та глибше усвідомити свій стан. В наступні декілька днів ви будете помічати, як вам буде ставати легше, комфортніше. Зміниться повністю ваш стан і сприйняття відношення цієї ситуації. Дякую всім, що були зі мною.